Я Мотря.
Одна із славних українських дочок Мотря Кочубеївна. Вона палко любила свою землю, бажала їй добра, заради неї була готова на самопожертву.
Я княгиня Ольга.
Із сивої давнини, з колиски нашої держави, Київської Русі, вдивляється в наші обличчя славна жінка, княгиня Ольга.
Я Либідь.
Легендами овіяна стародавня земля Київської Русі. Але спробуємо прочитати істину з вічної книги землі. Було три брати – Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь.
Я Роксолана.
Наш образ славної українки був би неповним, якби ми не згадали свою землячку Настю Лісовську, славнозвісну Роксолану. Роксолана стала жінкою турецького султана, жила у великих розкошах, але в цій красі вона ніколи не забувала про свій край, свою землю і дуже часто тихенько молилася.
Я Маруся Чурай.
Не можу уявити свого українського народу без пісні. Коріння українських пісенних перлин сягає в сиву давнину, а серед найславніших авторів пісень вічно горітиме ім'я легендарної Марусі Чурай.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ой, зелене жито зелене, хороші їй гості у мене, зелене жито жну, хороші їй гості мене йдуть. Тетерин світ, тетерин, листя опадає, то любові не знається, то горя не знає. Дунаю, при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, тьох, соловей щебече, Він свою все пташину до гніздечка кличе.
І житимуть ці легенди, доки житиме сама земля, що породила їх. Де кінець легенди? Де початок історії? Уява владно сплітає їх воєдино. Українська дівчина, українка, добра й щира, лагідна й прекрасна, горда й нескорена, українка.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, Українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.